Вітаю усіх дорослих та діточок. Сьогодні четвер, четвертий день тижня. І сьогодні я пропоную вам переглянути надзвичайно цікаву виставу за мотивами казки англійського письменника Редьярда Кіплінга «Кіт, який гуляв сам по собі», та дізнатися, як дикі тварини стали свійськими. Давно це було, в часи, коли всі тварини були дикими. І собака був дикий, і кінь, і корова, і вівця. Всі вони були надзвичайно дикими. Вони мешкали у дикому первісному лісі, уникаючи один одного. Але найдикіший із усіх диких тварин був кіт. Він гуляв сам по собі, ніде надовго не затримуючись. Одного вечора давні дикі люди повечеряли м'ясом, смаженим на вогнищі у своїй печері. Після вечері щасливий чоловік заснув, а жінка сіла біля вогнища, розпустила своє волосся і почала наспівувати пісню. А тим часом всі дикі тварини зібрались подивитися на дивне світло, що линуло з печери. І нарешті дикий кінь тупнув своїм копитом і сказав.
Друзі мої, навіщо чоловік і жінка запалили те величне світло у великій печері, і чи не зашкодить це нам?
Дикий пес понюхав повітря своїм диким носом, учуяв пахощі смаженого м'яса і сказав.
Піду, побачу і все розповім. Думаю, що нічого лихого зі мною не трапиться. Котику, ходімо зі мною.
Ні.
Відказав кіт.
Я кіт, котрий гуляє сам по собі і ніде надовго не затримуюсь.
Пес неспішно пішов до печери. Коли пес трохи відійшов, кіт сказав сам до себе.
Я кіт, котрий гуляє сам по собі і ніде надовго не затримуюсь. То чому б мені не піти і не побачити, що там відбувається для власного задоволення?
І тихенько пішов кіт за диким собакою. Пес підійшов до печери і увійшов всередину. Чого тобі треба, дике створіння з первісного лісу? Запитала жінка.
Що то за чарівні пахощі розносяться по всьому первісному лісі?
Запитав дикий пес.
Тоді жінка взяла просмажену кістку і кинула її дикому собаці, промовляючи: «А ти спробуй це, дика тварина із первісного лісу». Дикий пес згриз кістку, смачнішого він ніколи не їв, і сказав.
Дай мені ще.
Жінка відповіла: «Дика істота із первісного ліса, якщо ти будеш допомагати моєму чоловікові на полюванні і охороняти печеру, то я буду давати тобі стільки кісток, скільки буде потрібно». Пес поклав голову на коліна жінці і промовив.
О, мій друг, я буду допомагати твоєму чоловікові на ловах та охоронятиму печеру.
Так дикий пес став свійською твариною. Наступного дня жінка зрізала великий оберемок трави із заливних луків, висушила його так, щоб він пахнув, як гарне свіже сіно, і поклала його біля входу до печери. А тим часом всі дикі тварини з первісного лісу дивувалися, що трапилося із диким псом. І нарешті дикий кінь стукнув своїм копитом і сказав.
Я піду, побачу і скажу, чому не повернувся дикий пес.
Коли жінка почула, як дикий кінь заходить до печери, спотикаючись об власну гриву, вона засміялася і сказала: «Що ти хочеш, дике створіння із дикого лісу?»
Скажи, куди подівся дикий пес?
Запитав кінь. Жінка відповіла: «О, дике створіння, може, ти прийшов скуштувати цю пахучу траву?» Дикий кінь стукнув копитом і відповів.
Так, це правда. Дай мені її покуштувати.
На це жінка відповіла: «О, дика істота із дикого лісу, нахили свою дику голову, дозволь мені надіти на тебе вуздечку, і я буду давати тобі цю прекрасну траву тричі на день». Кінь схилив свою дику голову, і жінка загнуздала його. Кінь дмухнув на коліна жінці і сказав.
О, хазяйко, я буду вашим слугою заради цієї прекрасної трави.
Відтоді кінь став свійською твариною. Наступного разу, гордо тримаючи рогату голову, до печери пішла корова. Корова пообіцяла давати тепле молоко в обмін на пахуче сіно. Відтоді і корова стала свійською твариною. Наступного дня кіт пішов до печери сам. Підкравшись до печери, кіт побачив, як полум'я багаття освітлює печеру. Він відчув пахощі парного молока і сказав.
Куди поділася корова?
Жінка розсміялася і відповіла: "О, дике створіння з дикого лісу, повертайся назад. Ми не потребуємо більше ні друзів, ні помічників.
Я не товариш і не помічник. Я кіт, котрий гуляє сам по собі, ніде надовго не затримуючись. Я хочу зайти до твоєї печери, грітися біля багаття і пити тепле молоко. Ти така мудра і така прекрасна, не можеш бути такою жорстокою і не впустити мене.
А що корисного ти будеш робити?
Я можу з'їсти ось цю мишку, яку ти так боїшся.
Сказав кіт і проковтнув мишеня. Велика тобі подяка, сказала жінка. Тепер ти можеш завжди пити тепле молоко тричі на день та грітися біля багаття. А кіт відповів.
Так, тепер я можу завжди пити тепле молоко тричі на день та грітися біля багаття, але я кіт, котрий гуляє сам по собі і ніде надовго не затримуюсь.
І відтоді кіт став жити в печері, ловити мишей, забавляти маленьких дітей. Але коли приходить час, коли приходить ніч, коли місяць сходить над землею, він, кіт, що гуляє сам по собі, ніде надовго не затримуючись. Він мандрує чи по дикому первісному лісу, чи по кронах дерев, вимахуючи хвостом в дикій самотності, ніде надовго не затримуючись. Після перегляду вистави ми з вами дізналися, що багато-багато століть тому люди приручили багатьох диких тварин. І люди, і тварини від цього отримують певну користь. Люди доглядають за тваринами, а тварини забезпечують нас їжею, побутовими речами, дарують дружбу та спілкування. Отже, тварини, що живуть поруч із людьми, на фермах, господарствах, в приватних оселях і приносять людям користь, називаються свійськими тваринами. Сьогодні на нашому занятті пропоную здійснити маленьку подорож на ферму. Щоб потрапити на ферму, потрібно відгадати, які тварини там живуть. Я буду загадувати загадки, а ви уважно слухайте та називайте правильні відповіді. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і-го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі.
Кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана свиня. У дворі не ловить гав. Каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Які ще тварини можуть жити на фермі? Так, ще на фермі можуть жити коза, вівця, кішка, кролик, бджоли. Ми відгадали усі загадки, пригадали всіх тварин, і ми потрапили на ферму. Пограємо з вами у гру. Розгляньте уважно картинку. Я поставлю вам декілька запитань, а ви спробуйте дати на них відповідь. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Так, це корова, коза та вівця. Назвіть, у кого на картинці є пір'я. Так, дійсно, у тварин на картинці пір'я немає. Які тварини мають роги? Так, це корова, коза та баран. Хто любить ласувати травою? Люблять ласувати травою коні, кролики, вівці, корови та кози. Чи знаєте ви, яка із цих тварин може плавати у воді? Дітки, коні вміють плавати у воді. У якої тварини короткий та закручений хвостик? Такий хвостик у свині. Усі свійські тварини не забезпечують себе їжею самостійно. Їх годує господар. Для того, щоб нагодувати свійських тварин, необхідна свіжа трава та сіно, овочі, морква, буряки, кабачки, гарбузи.
Потрібні злаки, овес, пшениця, ячмінь. Собаки та кішки полюбляють їсти кашу із м'ясом. Також господарі дбають про житло для свійських тварин. Давайте дізнаємось, де живуть тварини на фермі. Песик живе у буді, кінь у стайні. Корівки, кози та вівці живуть у хліві. Свинки живуть у свинарнику, а кролики у кролятнику. Киці живуть у хаті разом із господарями. Бджоли живуть у вулику. Свійські тварини приносять людині користь, даючи їй їжу, м'ясо, молоко, мед, сало, сировину для одягу, взуття та побутових речей, шкіру, шерсть, робочу силу для перевезення людей і вантажів, а також охороняють, рятують життя та майно, дарують гарний настрій під час спілкування.